Одягнули форму рятувальника, оглянули, як працює пожежна машина, та дізналися про мінну безпеку. Все це фахівці ДСНС показують дітям, які відпочивають у шкільних таборах. Що нового дізналися та чи сподобалось заняття, розповіли самі діти.
Ми мали вдягнути куртку пожарну і шлем, і ходити, пробігти зігзагом через препятствия і пожарним шлангом залити пожар, так сказати. Це цікаво, плюс воно підтримує здоров'я.
Поки одна група дітей намагається загасити пожежу, іншим рятувальники розповідають про мінну безпеку.
Я їх ознайомила за допомогою 3D-макетів, як можуть виглядати сучасні міни, розповіла, які бувають маркувальні знаки офіційні, які території є потенційно забруднені мінами та яких правил потрібно дотримуватись під час знаходження вибухонебезпечного предмету.
Також фахівці ДСНС запропонували дітям приміряти бронежилет. 11-річна Мирослава завдяки заняттю дізналася головне – як уберегти своє життя.
Бувають різні вибухові предмети, які лежать, але їх не можна трогати, тому що вони пізніше вибухають. Це стосується більш хлопців, вони завжди щось знаходять і це чіпають.
На наступній локації надзвичайники показали дітям, як працює пожежна машина, та розповіли про деталі своєї роботи.
Я дізналася про техніку, як загасити вогонь, я дізналася. Я думаю, що це важка робота, тому що це кожен день, ця техніка важка, і це потрібно кожен день робити, тому що кожен день може бути спалах якийсь, і потрібно це все загасити, щоб не було подальшого результату поганого.
Школярі розуміють і важливість цієї професії, особливо коли Україні доводиться зіштовхуватися з російською агресією.
Вони допомагають людям, спасають їх із завалів, також міни розміновують, бо багато людей ходять по полях, можуть натрапити на всякі проблеми.
Такі пізнавальні заходи для дітей рятувальники планують проводити до кінця літа, щоб ознайомити якомога більше учнів з правилами безпеки, які сьогодні зможуть вберегти їхнє життя.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.